Недобрий день на Білгородщині, перестрілки в Тьоткіно та як загарбники втрачають людей та позиції на півдні України. Я Роман Сагай, і це підсумки на обозі. Розпочинаємо. Окупанти завдали удар ракетою С триста по Шевченківському району Харкова. Пошкоджені нежитлові цивільні приміщення, пише голова Харківської О В А Олег Синєгубов. На Сумщині у результаті авіаудару по радіотехнічних об'єктах виведено з ладу передавачі телерадіомовлення у Сумах, Шостці, Білопіллі та Тростянці. Дев'ять українських військових загинули внаслідок ураження зенітно-ракетної батареї «Петріот». Сталося це біля Покровська на Донеччині, повідомив журналіст Юрій Бутусов. Удар завданий трьома балістичними ракетами «Іскандер» за допомогою дрона-коригувальника. Підтвердження або спростування з боку командування Сил оборони України наразі немає. Чекаємо на коментарі. Триває сімсот п'ятдесята доба протистояння російській агресії. Яка ситуація на фронті далі?
сімдесят дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Найбільше атак російські сили здійснили по Новопавлівському, Авдіївському та Лиманському напрямках. шістдесят чотири рази вдарили з авіації та ще дев'яносто три із реактивних систем залпового вогню, кажуть у Генштабі. Утім, успіху загарбники не мають. Наші ж воїни міцно тримають рубежі та активно виснажують окупантів уздовж всієї фронтової лінії.
Зараз ми, ми займаємося тактичною обороною, активною обороною, тому по всій ділянці фронту ми маємо тримати е, тиск ворога. Йдуть, йдуть бойові дії, але просування, крім, от, на жаль, втраченої Авдіївки, в них успіхів ніяких нема, але вони маємо успіх. Ну, виходить, що ми крізь маємо успіх там, де ми тримаємо оборону. Зараз наше завдання – тримати оборону. Тут розмова про якісь контрнаступальні дії чи наступальні дії з нашого боку, вони можуть бути тільки вже, ну, не раніше літа.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські захисники ліквідували ще дев'ятсот сімдесят російських окупантів, гатили переважно з авіації. Тож на сімсот п'ятдесяту добу повномасштабної війни втрати особового складу супротивника сягнули майже чотириста двадцять вісім тисяч. Крім цього, сили оборони розбили п'ять ворожих танків, одинадцять артсистем, дві протиповітряні оборони, п'ятнадцять дронів
Есть.
і крилату ракету.
Найближчі тижні на фронті будуть складними. Росія концентрує операції на захід від Авдіївки та Мар'їнки у Донецькій області. Такий прогноз зробили в Міністерстві оборони Великої Британії. Мовляв, саме на ці напрямки припадає шістдесят відсотків усіх російських атак за останні чотири тижні. Втім, в середньому кількість наземних атак з боку росіян скоротилась. Ба більше, окупанти так і не спромоглися просунутися на Авдіївському напрямку після так званого захоплення міста.
Мінус російський спостережний комплекс «Муром-М» та дві вантажних автівки. Ну і один військовий позашляховик теж іржавітиме в землі на запорізькому напрямку. Відповідний майстер-клас, хоч і в записі, продемонстрували бійці спецпідрозділу ГУР «Кабул-дев'ять». Працювали по ворожим бляшанкам дронами. Зірвали підступні плани росіян на південному напрямку і бійці сил спеціальних операцій. Мінус два ворожих човни та один автомобіль, звітують військові. На узбережжя водойми окупанти прийшли з обладнанням для замінування. Втім, вибухову міць мін особливий склад росіян випробував на собі. Звісно ж, не без допомоги Сил оборони України. Термінова евакуація палаючі будівлі та паніка через закриті Т Р Ц. Минає третя доба рейду російських добровольців у прикордонних з Україною регіонах Росії. І поки російські пропагандисти продовжують переконувати себе і світ в тому, що проникновення не було, увесь день щось вибухає і палає на Білгородщині. Нині бої точаться за Гайворон. Там легіонівці відкидають російську армію і мають надію повернути населений пункт під свої прапори.
Події ж розвиваються цікаво, тому що, розумієте, з військової точки зору, це зараз одне питання. З військової точки зору все дуже просто. Чим більше ворог зазнає втрат на території Росії, на своїй території, чим більше буде російських втрат там, вони втратять людей, техніку, тим менше вони зможуть застосувати потенційно безпосередньо в Україні. Тим менше доведеться їх знищувати в Україні. Цілком зрозуміла і логічна позиція. А що стосується ще військового компоненту, там же ж цікаво розвиваються події, тому що вони знаходяться в цьому Тьоткіно, так, один із населених пунктів, і говорять про те, що можуть піти далі, тому що знаходяться, знаходяться контингенти російських військ на певних місцях там під Білгородом, Курськом, і їх їм потрібно наносити вогневе ураження. Тому вони й закликають мешканців евакуюватись навіть з Білгородщини і з Курщини. Тобто це взагалі. І тут а, ну, продовжують дії, летять безпілотники, літають в Білгородській області, щось вони там б'ють по командних пунктах.
Перестати виконувати накази кремлівського режиму та не перешкоджати евакуації місцевих. Із таким закликом бійці Р Д К звернулись до російських губернаторів Романа Старовойта та В'ячеслава Гладкова. Мовляв, не повинні цивільні відчувати війну. Між тим російські силовики оточили Бєлгородський залізничний вокзал. А від обстрілів нині постраждали вже буцімто троє жителів. Не менш гаряче нині і у Курській області. Російським добровольцям вдалося знищити одразу два склади з Б К окупантів у Тьоткіно. Селище, до слова, під їхнім контролем від учора. Ніч для залишків російських військових там була непроста. Втім, день у росіян теж нелегкий, а завтра буде ще важчим.
Это все приурочено к так называемым выборам. Выборам в кавычках. Вот эта электоральная процедура, которая завтра начнется по, значит, узурпации власти Владимиром Путиным в очередной раз. И, собственно, вот мы, как неравнодушные граждане России, решили вот таким образом выразить свою политическую волю, свое отношение к этим выборам и к режиму Владимира Путина. Вот мы взяли инструменты для голосования, вот у меня за спиной стоит, и таких у нас э, способов проголосовать немало припасено. Все сюрпризы э, начнутся завтра, поскольку выборы завтра, ну выборы так выборы.
Висловлюють свій протест путінському режиму і звільняють міста з-під його впливу. Свою мету бійці російського добровольчого корпусу нагадують за будь-якої можливості. Втім, чи стане їм сил бодай як вплинути на перебіг подій на фронті?
Військового сенсу, як створення плацдарму, наприклад, чи як перспектива наступ, ну, наступу на Москву, ну, це навряд чи, це невеликі сили, і для того, щоб це робити, якісь подальші рухи, вони мають, вони мають мати, пробачте за тавтологію, потужні тили, будуть рухатись, їхати на танки, пальне закінчилось, що далі? На заправку не заїдеш, тобто треба, щоб позаду йшли ще не менше стільки же військовослужбовців, які будуть забезпечувати всім необхідним – їжею, водою, медикаментами, набоями, паливно-мастильними, ремонтними. Ну, так працює армія.
Збирачі голосів з автоматами. Окупанти проводять репетицію так званих перевиборів Путіна на окупованій Луганщині. За словами голови ОВА Артема Лисогора, росіяни ходять по домівках у Преображенському і Троїцькому, а так зване опитування проводять у присутності озброєних військових, а не мирних спостерігачів. Не можна називати виборами виставу з одним кандидатом, каже Лисогор. Визнати не можна, засудити. Верховна Рада України звернулася до урядів та парламентів іноземних держав, міжнародних організацій та парламентських асамблей. Депутати наполягають, світ не може визнати результати псевдоволевиявлення, яке російські загарбники планують в окупованих регіонах України. Пропонують натомість посилити тиск на країну-агресорку. Мовляв, персональні обмеження щодо всіх причетних до цього фарсу можуть прорідити ряди путінських посіпак.
Десять російських загарбників загинули внаслідок ракетної атаки на полігоні у так званій Л Н Р. Прилетіло у селі Трьохізбінка Луганської області. Пропагандистські канали твердять, це робота «Гаймерс». Жодних підтверджень з боку українських військових наразі не було. Ще один приліт напередодні відбувся у Криму. Партизани виявили місце розташування ракетних складів Р Ф неподалік аеродрому Бельбек, що у Севастополі. За інформацією, саме там зберігалися ракети типу Р сімдесят три, Р двадцять сім, Р тридцять сім та інше озброєння, яке використовується для нанесення ударів по мирних містах України. На цьому у мене все. Підписуйтесь, ставте вподобайки та не забувайте писати коментарі. До завтра. Па-па.